Системи теплопостачання у мікрорайоні Карпатська-Довга має намір модернізувати Теплокомуненерго. Цей проект теплоенергетики реалізують у рамках програми «ДЕМО - Україна». Її впроваджує Міністерство регіонального розвитку спільно із зарубіжною компанією «НЕФКО». Гарячу воду та опалення даного мікрорайону забезпечують дві міські котельні. Одна з них обслуговувала університет нафти і газу. Щоправда, після того, як ВИШ перестав нею користуватися, потреба у котельні відпала. Відтак її законсервують. Натомість у житлових будинках встановлять ІТП – індивідуальні теплові пункти. Це пристрої, які регулюють подачу теплої води.
Для людей це дасть можливість забезпечити кожен окремий будинок цілодобово гарячою водою. І за технічними характеристиками пристрій, тобто ІТП, дозволить підтримувати однакову задану графіком температуру як на верхніх, так і на нижніх поверхах.
Таке нововведення дасть змогу зекономити підприємству чимало ресурсів. Загальна вартість модернізації тепломереж складає понад 900 тисяч євро.
З них кредитних коштів 400 тисяч євро, 300 тисяч грантових коштів, 130 тисяч євро – це є кошти Івано-Франківської міської ради і 130 тисяч євро – кошти Івано-Франківського теплокомуненерго.
За підрахунками комунальників, економія від проекту складатиме 2-3 мільйони гривень на рік. Початок робіт залежатиме від укладення кредитного договору. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.